Це зразок платіжки за водопостачання, яку із першого листопада отримуватимуть лучани. У рахунку нова графа – небаланс. Це не забаганка Луцькводоканалу, а чітка норма законодавства, яку необхідно виконувати.
По новому закону люди мають заплатити за все, все, що зайшло в будинок.
Тобто не лише за спожиті послуги водопостачання, а й за небаланс. Це різниця між нарахуваннями загального лічильника у багатоповерхівці та сумою показників, що подали її мешканці. Розберемо це на основі цієї ж платіжки.
В будинок зайшло сімсот тридцять шість кубів. Поквартирно облікувалося суттєво менше, порядку чотириста дев'яносто кубів. Є двісті сорок куба так званого небалансу.
Такий небаланс може виникати із кількох причин. Найпоширеніша – це похибка між загальнобудинковим і квартирними лічильниками. Це може бути через те, що у домівках лучан встановлені неякісні, найдешевші прилади, або жителі самотужки втручаються у їхню роботу. На таку різницю також може впливати несвоєчасне або некоректне подання показників.
Якщо споживач подав некоректно покази, тобто по пам'яті, або він вирішив, що він споживає в середньому по п'ять кубів, а скори-, використав вісім кубів, а передав п'ять, йому нарахування пішло п'ять, відповідно цих три куба вже віднеслося до небалансів.
І коли в деяких багатоповерхівках цей небаланс мінімальний або ж його взагалі може не бути, в інших може досягати і двохсот кубів. Їх мусять розподілити. Ось, наприклад, у цій же платіжці споживач використав приблизно десять кубів. Однак платити змушений буде за понад дванадцять. Зайві два – це і є небаланс, вже поділений між усіма мешканцями будинку. Щоправда, розраховувати його можуть по-різному. Спосіб перший.
Якщо в будинку немає жодного там квартирного лічильника, загальнобудинк-, загальнобудинковий показав певне споживання, поділили на кількість людей, які проживають, е, в цьому будинку.
І в результаті за небаланс усі жителі сплатили порівну. Якщо ж у кожній квартирі є особистий лічильник, то схема дещо інакша. Небаланс також розподілять між усіма мешканцями, щоправда, пропорційно до спожитої ними води.
В цьому випадку певною мірою справедливий розподіл, тому що якщо людина спожила десять кубів, а хтось один куб, то цей небаланс, він пропорційно розділиться його споживанню.
І ситуація третя. У частини жителів є квартирні лічильники, але в кількох мешканців досі їх немає. Тоді оплата за небаланс ляже на останніх.
Люди, які мають квартирні лічильники, вони платять суто по своєму лічильнику, а весь небаланс, вся різниця, вона вважається, що вона спожита тими людьми, які не користуються індивідуальними лічильниками.
Тож Луцькводоканал рекомендує всім споживачам міста, що досі не мають квартирних лічильників, встановити їх, аби сплачувати тільки за фактично спожиті послуги водопостачання. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.